Ніколи не купуйте китайські прикраси в інстаграмі, бо ви проплачете в два, а то й в три рази. Показую вам свою колекцію прикрас, яка на дев'яносто відсотків складається з AliExpress і Temu. Наприклад, оці сережки за сімдесят шість гривень зібрали мільйон компліментів на Новий рік. А цей глечик я взяла за двісті, а в інсті бачила за шістсот. Гребінець двісті вісімдесят в інсті, а на Temu всього шістдесят дві гривні. І ще врахуйте доставку. З Temu вона безкоштовна. Вам ці прикраси копійки вийдуть. Підвіска підкова влітку була у всіх модниць. Теж коштувала дешево. А це моя колекція кілець. Кілечко годинник коштувало вісімдесят чотири гривні, а у нас продають за двісті п'ятдесят вісім. Даю вам ще один лайфхак. Шукайте прикрасу по фотографії. Якщо вам щось сподобалось із моєї колекції, натисніть на паузу, зробіть скрін і зробіть пошук по фото на Temu чи AliExpress. І все, ви вже знайшли прикрасу як у улюбленого блогера. Дуже зручно. Про свою колекцію сережок я колись взагалі знімала довге відео. З тих пір ті сережки десь вже загубились, а на їх місце я накупила новеньких, не менш гарних. Так, в мене гігантоманія, не засуджуйте мене. Сережки повинно бути видно з космосу. Пишіть, яка прикраса сподобалась вам більше всього.